Дорогі наші друзі, як і обіцяли, йдемо брати коментар в прокурора Вінницької окружної прокуратури Комаровського на рахунок того, як у нього працює група прокурорів, які порушують кримінальні справи по цивільно-правових відносинах. Ось наша рідна прокуратура. Будемо питати, як тут можуть працювати корупціонери. Доброго дня. Ми журналісти, хочемо поговорити з прокурором.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Ми з вами можна поговорити? Ми журналісти медіакор на рахунок проти корупції.
Да, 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 я вас слухаю. Так.
Бо ми вже писали певним прокурорам, громадськість вважає, що в прокуратурі працює, саме в вашій прокуратурі працює група прокурорів, це три прокурора, яких громадськість вважає корупціонерами. Це Конівець, його визнано корупціонером, кваліфкомісією прокуратури. І є такий Слободян Борис, який також порушує цивільні, тобто кримінальні справи по цивільних правовідносинах. Вже півтора року, як ці справи закриті, це справа проти однієї із вагітних жінок. Справа вже півтора року як закрита у зв'язку з тим, що це виключно цивільно-правові відносини. І третій прокурор – це Литвинюк, про нього також недавно вийшли наші матеріали, а саме, що Литвинюк два роки веде справу по котеджах в місті Вінниці. Насправді він її не веде, вона два роки лежить, ми це знаємо, але е, також там виключно цивільно-правові відносини.
Так, то які у вас питання в зв'язку з цим?
Е, у нас питання у зв'язку з цим, е, чи знає про це взагалі прокурор, про те, що в нього по цивільно-правових відносинах порушуються кримінальні справи. Ми б хотіли б, щоб керівник, так.
Прокурор маєте в виду керівник. Так, то що ви хотіли?
Ми б хотіли б домовитися, можливо, про коментар прокурора, підготовити запитання, чи він знає по даному питанню, і надати, звичайно, й документи, щоб прокурор міг ознайомитися з відповідними постановами слідчих, які вже набрали законної сили, тобто вони прямо підтверджують всі наші слова. Я думаю, це було б адекватно, об'єктивно, громадськість би почула не тільки нашу сторону, а й сторону прокуратури.
Так, є. Так. Литвинюк, Слободян, Конівець, у вас цікаве питання. Ну, питання до вказаних прокурорів, щоб коментар вам надав керівник. Добре, я тоді. Так.
Я прошу вважати це звернення усним, там п'ять робочих днів, я думаю, прокура-, прокурору буде достатньо визначитись часом. Коли йому буде зручно, а ми вже.
Підійдемо до вас.
Все, я вас записав, все передам.
Добре, я тоді вам дуже дякую, будемо чекати від вас інформації. До побачення.
Дякую, до свидання.
Як бачите, дорогі наші глядачі, нас чудово прийняли в міській, тобто Вінницькій окружній прокуратурі, і ми домовились про те, що в найближчий час нам нададуть коментар. Тому обов'язково підписуйтесь, дивіться нас і почуємо позицію прокурора по усій цій групі прокурорів, які ми вважаємо корупціонерами.